Не так, як раніше, бо в країні війна. Саме так найчастіше відповідають українці на запитання, як зустріли новорічні та різдвяні свята. І, мабуть, немає жодної людини в країні, для якої 2022 рік видався легким. Утім, цей рік згуртував увесь народ. Люди вірять Збройним силам України та чекають якнайшвидшу перемогу в 2023 році. Як минув період новорічних свят для Носівської громади, ми поцікавилися в місцевих жителів.
Всі ми зустрічали радісно, в якому що на нас хоч не падають бомби і не летять ракети. Але дуже сумно, що наші солдатики перебувають в окопах, у холоді, і тому нам сумно. Сподіваємося, що наступний Новий рік буде з перемогою, і у нас, звичайно, буде тоді веселий, радісний Новий рік. А так і радість, і сум. Радість, що ми живі, а сум ні, тому що все-таки йде війна.
А чи готували якісь подарунки в цьому році для рідних?
Ви знаєте, такі чисто символічне. І все. Такого настрою, як завжди був, немає.
Вдома, в сім'ї.
Чи готували якісь подарунки, що саме отримали?
Обов'язково. Що змогли, те й зготували, <laughs> те й подарували. Вдома були в кругу сім'ї. Ну, надальше нема того настрою, щоб десь далі гуляти Новий рік. Але ж зустріли.
Які сподівання головні на цей рік?
Ой, одні сподівання. Перемога, перемога, перемога. І якнайшвидше.
З рідними зустрічала, готували, як зазвичай, усі святкові страви, які у нас це олів'є, торт печінковий, ну, наші сімейні страви. І подарунки також дарували,
Що самі отримали в подарунок?
парфуми.
Які головні сподівання на 2023 рік?
Дуже сподіваюся, що закінчиться війна, можна буде строїти якісь плани на майбутнє. І наша перемога, звичайно ж.
Одна, зовсім одна.
З рідними якось тримаєте зараз зв'язок?
Тримаю, да. Син мобілізований, служить один у Києві живе.
Які взагалі сподівання у вас на цей рік?
Тільки на краще, на перемогу надіємося, щоб найшвидше наступила перемога.
Свята пройшли нормально вдома, в кругу сім'ї. Все добре.
І чи готували якісь подарунки для рідних, що самі отримали?
Ну, так, скромно. Свято зараз, наразі, як кажуть, не святкується так добре, тому що в нас в країні таке робиться. Така біда. Ну, трошки так посиділи, повечеряли. Все добре. Подарунки особих теж немає, тому що гроші, брак грошей.
Ну так, десь так.
А які сподівання на 2023 рік?
Ну, я думаю, бажання у всіх одне зараз, щоб швидше закінчилась війна і здоров'я, здоров'я і щоб війна закінчилася. Все. Більш нічого, бажання у всіх, я думаю, у всіх однакове було.